Продовжуємо моделювання кабінету, створення його інтер'єру, і нам необхідно створити плінтуси. Для зручності перейдемо з вами на вкладочку Layout і вимкнемо відображення зайвих об'єктів, які нам не потрібні будуть для роботи. Натискаємо ось тут прапорець, вимикаємо вікна. Те ж саме стосується ламп, також нам не потрібна стеля та підлога. Давайте поки що повернемо 3D-курсор на місце. Shift-S. Повертаємо на перетин осей координат. Тепер обираємо наші стіни. Переходимо в режим редагування, натискаємо Tab. І нам необхідно виділити лише ті ребра, вздовж яких буде проходити плінтус. Переключаємося в режим роботи з ребрами. Клікаємо по одному з цих ребер. І тепер з натисненою клавішою Shift додаємо до виділення потрібні нам ребра. Ось тут поки що теж додамо. Все, що потрібно, ми виділили. Тепер нам треба продублювати виділені ребра. Комбінація Shift-D. Перевіряємо. Бачимо, що у нас відбулося дублювання. Escape. І тепер клік правою кнопочкою мишки. Обираємо Separate Selection. Виходимо з режиму редагування, натискаємо Tab. Знімаємо виділення і ось бачимо ось наші стіни. Ми їх вимкнули. А ось оцей об'єкт, який у нас утворився. Натиснемо Tab, перейдемо в режим редагування, режим роботи з вершинами. Давайте ми дещо допрацюємо тут. Перше, натискаємо A, виділимо всі вершини. Клік правою кнопочкою мишки. Merge Vertices by Distance. Бачимо, що нічого тут зайвого немає.
Тепер переключимося в режим роботи з ребрами. Спробуємо виділити зайве. Ми бачимо, що тут програма не вважає це зайвими, тому знову переключаємося в режим роботи з вершинами. Виділяємо, наприклад, ось цю і переміщуємо її вздовж вісі X. GX. Ось десь приблизно так. І об'єднуємо ось ці дві вершини, натиснувши клавішу F. Ось ця вершина, я думаю, нам зараз не потрібна буде. Натискаємо Delete і Dissolve Vertices. Ось тепер правильна геометрія. Аналогічно поступаємо от з цією вершинкою. GX перемістили, виділили дві вершини, натисли F і тепер видалили зайву. Поглянемо, що тут у нас. Тут все чудово. Єдине, що ось тут варіант або видаляти ось цю лінію, або не видаляти. Давайте, точніше, відрізок. Давайте видалимо. Ось такий об'єкт у нас получився. Натискаємо Tab, Ctrl-A, щоб застосувати всі зміни. Ось це у нас виходить шлях, вздовж якого буде розміщено плінтус. Тепер необхідно побудувати профіль самого плінтуса. Тут у нас декілька варіантів. Давайте ми додамо якийсь новий об'єкт. Shift-A і, наприклад, куб. Перемістимо його. Натискаємо гарячу клавішу N. Давайте на 1 метр всюди перемістимо. Ось так.
Застосуємо всі зміни, щоб у нас центр трансформації перемістився туди, куди потрібно. Тепер перейдемо в режим редагування, натискаємо Tab. Нам потрібно видалити зайві елементи, щоб у нас залишився лише ось такий об'єкт. І нам необхідно прибрати тільки face, так, щоб ось ця рамочка у нас залишилась, не начебто. І змінити розміри необхідно. Вийдемо з режиму редагування поки що. Так, по висоті у нас має бути 4 см, точніше 5. Тому ось тут вводимо значення 0,5, а по X 4 см. Натиснемо крапку на нумпаді, щоб наблизитися до даного об'єкта. Застосуємо всі зміни. Ctrl-A, All Transforms. І тепер це вигляд у нас виходить ззаду. Натискаємо Tab і приблизно переключаємося в режим роботи з вершинами і приблизно задаємо профіль цього нашого плінтуса, який він там має бути. Ось якось так це виглядає. Tab, щоб можна було побачити. Давайте ми ось цей об'єкт сюди перенесемо в колекцію, щоб вони разом були у нас. Ось ці два об'єкти. Так, і нам необхідно його розвернути. R, Z 180. І знову ж таки застосувати зміни. Ctrl-A, All Transforms.
Тепер нам необхідно перетворити його форму на таку, яка більше схожа на плінтус. Об'єкт у нас виділений, давайте його конвертуємо. Права кнопочка мишки. Конвертуємо в криву. Переходимо в режим редагування. І ми бачимо ось такий результат. Давайте Ctrl-1 натиснемо, щоб вигляд збоку у нас був. І змінимо ось ці вершинки трошки. Права кнопочка мишки. Тут можна змінити тип сплайну, тип рукояток. Давайте зробимо без'є. Ось у нас з'явились такі рукоятки, але нам вони не підходять. Ось такий варіант нам більше підходить. Обираємо одну ручечку. Ми бачимо, вони зараз не зв'язані, нам потрібні зв'язані ручки. Вектор. Ні. Автоматично. О, ось такий, мабуть, варіант. Давайте, якщо ми порухаємо. Ось такий варіант нам підходить. Тобто вони рухаються у нас разом. Ось тут також ми маємо перемістити, задати певну форму. Натискаємо G для того, щоб змінювати форму об'єкту. Можемо ось тут переміщати. Натиснемо Tab, подивимося, яка форма даного об'єкта. За потреби ми можемо збільшити роздільну здатність, наприклад. Але так як це у нас плінтус, він буде маленький, то ми, в принципі, з ним нічого робити не будемо. Тепер також виділимо ось даний об'єкт. Також конвертуємо його в криві. Клік правою кнопочкою мишки. Конвертувати в криві. Переходимо на вкладку Геометрія.
Оберемо об'єкт. Ось наш цей профіль. Ми бачимо, що у нас зараз ось цей профіль плаский. Це тому, що ось цей профіль, який ми створили, ми маємо повернути, наприклад, навколо вісі X. Натискаємо R, обираємо вісь X. Давайте спробуємо 90 градусів. Ось так. Enter. І обов'язково застосувати зміни. Ctrl-A, All Transforms. Бачимо, все чудово, але наш профіль догори ногами виходить. Тому при обраному об'єкті RX 180. І застосовуємо зміни Ctrl-A, All Transforms. Дивимося, що у нас виходить. Чи все правильно. Ось такий плінтус. Дивимося, чи тут у нас закриті ці отвори чи ні. Ось бачимо, вони відкриті. Натискаємо, тільки обрати потрібно Fill Caps, для того, щоб отвори закрились. І, в принципі, все чудово. Тепер конвертуємо даний об'єкт в меш. Клікаємо правою кнопочкою мишки, конвертувати в меш. Перед конвертацією за потреби можна було ще відредагувати оці контури, тоді б вони редагувалися і ось у цьому місці. Але в даному випадку вийшло все з першого разу, тому, в принципі, нам це не потрібно. Також можна залишати в сцені і не прибирати даний об'єкт, не конвертувати в меш даний плінтус, якщо ви ще будете там міняти профіль і так далі по ходу роботи. Мене все в даному випадку влаштовує. А ось даний об'єкт я тепер можна видаляти. І все у нас чудово.
Можемо також застосувати певне згладжування, клікаємо правою кнопочкою мишки, Shade Auto Smooth, для того, щоб цей плінтус виглядав більш згладжено. Залишилось його перейменувати. І тепер перейдемо на вкладку Shading. Повернемо всі наші об'єкти. Нагадую, це комбінація Alt-H. Подивимось, де тут наш плінтус. Ось він. Увімкнемо відображення матеріалів. Ось, і нам необхідно підібрати матеріал для даного плінтуса. Так як підлога у нас в таких начебто сіро-коричневих відтінках, давайте виділимо плінтус, створимо йому новий матеріал, назвемо його. Так, давайте якось ось так розташуємось, щоб хоча б приблизно бачити колір. І задамо якийсь, можливо, ось такий. Давайте знімемо виділення, щоб краще було видно. Це при вимкнених лампах. Давайте ми все ж таки їх увімкнемо. Вікна поставимо. Бачимо, що тут у нас ще якийсь об'єкт зайвий. Видалимо.
Ага, ось у нас так, наче нормально виглядає при освітленні. Трошки неправильно тінь падає. Але давайте на плінтус подивимось. Можливо, трошки світліший. Ну, ось щось таке. Ось плінтуси готові. Давайте ще так трошки налаштуємо. Подивимось. Ну, якось так це буде при освітленні виглядати. Зберігаємо проєкт, Ctrl-S. Не забуваємо про те, що якщо ви хочете показати комусь свій проєкт, відправляєте файл, то бажано текстури зберегти всередині даного проєкту. Для цього натискаємо Файл, External Data і обираємо Pack Resources. Ми бачимо, що всі текстури упаковуються в файл, і якщо хтось інший відкриє ваш проєкт у себе на комп'ютері, ось ці текстури він побачить. Якщо ж цього не зробити, людина побачить замість текстуру лише фіолетовий колір.